Доброго ранку, дорогі телеглядачі.
А вже ранок, галичани. Ігорку, хочу тобі сьогодні розказати у цій студії одну байку.
Давай.
<laughs> Про відомого фізика. Отож, якось увечері він зайшов у свою лабораторію і побачив там учня, який ще працює. Ну і фізик, фі, фізик спитався заучку, так як ти кажеш, що ти тут робиш у такий пізній час, така пізня година, що ти тут робиш?
Заучка.
Він каже, я працюю. <laughs> Вона працює в першій асоціації. От, ну він подумав, подумав, питається його, ну а що ти робиш тоді зранку, що ти робиш вдень? Учень такий, знаєш, очікуючи похвали, каже, вдень я теж працюю. От у фізика виникло запитання. Учень похвали, відповідно, не отримав, тому що фізика виникло запитання, а коли ж ви встигаєте подумати? Тобто надмірна праця, вона неефективна праця.
Ти мене так нагрузила.
Ти подумав. Ти, ти задумався.
Народ, не треба перенавантажувати свій організм, щоб ефективно працювати, думати. Плануйте вдало свій час.
Розраховуйте на свої сили, на свої можливості і думайте.
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
Що ти робиш для того, щоб ефективно працювати? Ну, якщо ти скажеш, що зі мною свариться, сваришся, то...
Для ефективної роботи треба бути врівноваженим, бо у, бо у роботі, у будь-якій роботі, навіть у такій ситуативній, як у нас з Мар'яном, мусиш бути виважений, мусиш бути мудрий. Треба попустити, буває, періодично. Мар'яні теж.
То, що на мене покаже?
Дзеркало. Всього на все дзеркало.
Від натхнення.
А звідки черпаєте натхнення? Що вам дає?
Любов до близьких, повага.
Розкажіть, як це відбувається? Ви зранку підходите до дзеркала і створюєте собі хороший настрій?
Звичайно. Приходиш до дзеркала і кажеш: о, яка я красива, о, яка я щаслива, о, яка я багата.
І таким чином налаштовуєш себе на позитив, так?
Так.
Потрібно цього хотіти навіть. Наприклад, ми цього хочемо, ми цього доб'ємося.
Посмішка зранку моєї дитини і добре слово від чоловіка, та які-небудь будь-які приємні слова.
А ви вже пишете?
Ну, я не знаю, я стараюся, як хто як. Я, наприклад, для мене моя робота – це є сімейний затишок, і я догляд за дитиною, за, за чоловіком, за побутом. Ось така, в чому, цьому наразі складається моя робота.
Це здоровий сон, здоровий спосіб життя, е- внутрішнє щось має бути, і тоді ефективно працюється. Бо якщо людина в депресії, то праця ніяка. Сплю, ну, годин п'ять-шість. Ну, тобто в сьомій я вже рано на ногах. А лягаю хай дванадцята, так.
Потрібно вірити, що як ми виростемо, ми досягнемо якоїсь мети в житті.
А вже ранок, галичани, прокидайтеся, бадьоріться разом з нами, разом з нашою ранковою програмою на обласному телебаченні «Галичина».
Доброго ранку.
Ігорко, а що так не впевнено у собі?
Та так щось я знаю.
От хочеш, запропонуємо нашим глядачам кілька порад, як набути впевненості в собі. До речі, тобі це не завадить. От, наприклад, порада номер один. Перш за все, щоб почуватися впевненим, потрібно написати список тридцяти своїх досягнень. Пригадуєш хоч одне?
А. Або <laughs> пригадати список.
Пригадуєш хоч одне своє досягнення?
Та в мене кожен день це досягнення.
Наприклад, наприклад, досягнення, яким ти пишаєшся найбільше.
Все. Я? Та то не можеш виділити. То, то, то всі як діти, як діти, не можеш виділити краще з гіршого.
Сидіти зі мною на цьому дивані? <laughs> Зрозуміло. Порада номер два.
Номер два. То написати список тридцяти досягнень, ти кажеш, а взагалі треба пригадати список справ, які ти зробив протягом року.
Добрих справ, так?
Так, а ну, те, що за рік?
Багато чого зробила доброго.
А я багато.
От тебе запросила і терплю в цій студії. Це вже, слухай, це ж подвиг <laughs> взагалі.
Та то мені, мені дотацію за то треба платити.
А ще наші глядачі дорогі радять займатися активно спортом, це теж впливає.
Хо-хо. Тут дуже класний підпункт.
На все. На все впливає.
Дозволяйте собі розслабитися. Риболовля, відпочинок, а відтак молитва після того всього.
<laughs> Також потрібно схвалювати свої вчинки, ну, наприклад, протягом семи днів. Ну, бо якщо ви почнете себе перехвалювати занадто, то у вас нічого не вийде. У вас з самооцінкою буде не все в порядку. От, наприклад, поставити собі таке завдання, хвалити себе протягом семи днів.
Ні. Або уявити, що ви ідеальний.
Пробував?
Ні.
Не виходить. Я, я навіть розумію, чому. Тренуйтеся приймати рішення в побутових питаннях за тридцять секунд. Всього-навсього.
Дуже. Учіться говорити красиво. Уникайте слів паразитів.
Ігорку, це правило номер один для тебе.
Які слова паразити? Ті, що я говорю пі-пі.
<laughs> Оце ж в тебе тут їх люди добрі, знали би ви, що відбувається за кадром.
Я пропоную навіть колись зробити прощальну мені передачу.
З усіма моїми піпі.
Мені навіть інколи здається, що ти про це мрієш. Отож, ми розпочинали про поради, як почуватися впевненими.
Про...
І ще знаєте, що додає найбільшої впевненості нам у житті? Якщо ви проводите час з приємними вам людьми. Не оточуйте себе неприємними людьми, які вас ні на що не надихають, не розвивають. Оточуйте себе приємними, позитивними людьми. От так, як це роблю я.
Так, як мій кум з Ворохти каже, аби бути впевненим, треба раз сотку перевернути.
<laughs>
З кимось порядним.
Ну, або можна сходити принаймні на каву.
Доброго ранку, мене звати Роман. Сьогодні я вам приготую каву Lady Like. Вона складається з еспресо, молочко, взбитим до температури вісімдесят п'ять дев'яносто градусів і лікер Бейліс. Отже, почнемо. Беремо свіжозмелені зерна кави, надають каві особливого смаку, тому що кава свіжозмелена, вона є повноцінний, має свій повноцінний смак і аромат. Молоко взбите до температури вісімдесят п'ять дев'яносто градусів надає, е, воно стає таким м'яким і смачним. Даємо лікер Бейліс, вливаємо молочко. От. Наливаємо еспресо. Ця кава є для доброго настрою, отже, хто хоче задати собі кльового настрою зранку, будь ласка, заходьте до нас, і ми влаштуємо це для вас. Даємо збиті вершки і поливаємо шоколадом. Ось, будь ласка, кава Lady Like для вашого настрою. Смачного вам!